Доброго дня, дорогі друзі, дорогі підписники. З вами, як завжди, я, автолюбитель, фанат, можна вже сказати, четвертих гольфів. І оскільки сьогодні виходить знову нове відео, це значить, що в нас знову є черговий класний екземпляр на каналі. Є на що подивитися, є що запропонувати. Тож давайте не будемо затягувати відео, бо погода в нас сьогодні залишає бути кращою, дощ, дождливо. І прошу вибачення за те, що машина не ідеально вимита, бо часу на те, щоб чекати, поки погода буде більш-менш гарною, немає. Тому вже що маємо, то маємо, але все одно я думаю, що всі моменти, які потрібно побачити по гольфу, ми їх побачимо, бо ми їх вже давно всі знаємо. І так, друзі, переходимо до обзору безпосередньо на машину і починаємо, як завжди, з лакофарбового покриття. Ось так, друзі, виглядає наш чудовий новий екземпляр в класному синьому кольорі, в кузові універсал. Ну, як завжди, 1,6 бензин, MPI мотор, класні титанові диски, резина, ну, ще більш-менш спереді, ззаді трішки гірша, але Хенкок, тим не менш, зима стоїть. Да, ну, ось бачите, що грязна, але тут немає жодного рижика, нічого немає, але виїхав з мийки і все одно машина вже грязна, поки доїхав до місця, де потрібно було знімати. Ну що ж, переходимо, друзі, до лакофарбового покриття. Зараз приборчик запускається. Поїхали. І так, капот не фарбований. Давайте так по одному елементу. Не фарбований. Не фарбований. Давайте тут внизу. Так, грязь, трішки грязь. Потрібно брати. Давайте. Не фарбований. Ну, я одразу забіжу вперед, поки буду то все детально показувати, але машина не фарбована взагалі, жоден елемент. В оригіналі таке рідко буває. Пороги в ідеальному стані. Тобто по кузову цей гольф просто класний. По техніці також, ось, якщо буде видно, трішки покажу, ось отак виглядають пороги, просто ідеал. Так, поїхали далі. Арка. Не фарбована. Не фарбована стоечка. Не фарбована. Не фарбована. 89,2. Тут ось моменти завжди буває, нема нічого такого. 74,1. Ну. Так, 190, тут грязь вбираємо. 108, не фарбоване. Так. 112, не фарбоване.
108 не фарбовано. 131 не фарбовано. Знову тут внизу дивимось. 92,4 не фарбоване. І тут також пороги дивимось. Якщо видно, також все в чудовому стані. Дверка не фарбована. Не фарбована. Не фарбована. Не фарбована. Трішки протираємо. Так, тут у нас щось вже прибор грязний, 130 не фарбований. І кришу давайте. 118, 119, 94,9. Все, машина не фарбована. Тут нічого навіть дивитися. Дивимося, тут стан. Ну, дверні карти, як завжди, є моменти по просіданню, але так не зачухане, нормально все. Тут стан по дверки класно, все, пороги. Ну, вибачайте, грязно, тому якось так. Єдине, що момент, треба буде поїхати похімчистити, бо перший гольф, де сідухи, відверто кажучи, іменно передні сидіння чомусь зачухані. Нормально стан юпочки, ось оригінальні стоять, рідко таке також буває. Магнітола стоїть для дисків, для касетників ще. Руль рідний не перешивався. 224 пробігу. Ось так виглядає. Давайте задні подивимося також ззаді. Так, є ось такий подлокотничок ззаді, дуже зручний, дуже класно. Нормально, ззаді нормальні сідухи, більш-менш. Ну, чудовий. Гольф по кузову вже класний, то вже тут дверні карти більш-менш нормальні. Так, дивимося. Зараз тут всі нюанси. Немає тут нічого критичного, немає жодної ржавчинки. Дивимося на багажник. В чудовому стані. Шторочка є. Все нормально, запаска на місці. На фотографіях я вже показував, щоб не доставати, запаска також в доброму стані. Тут не крутилось нічого, все в нормальному стані. Мастила, як завжди, поміняні. Давайте зараз я відкрию ще капот швиденько, щоб не затягувати і відео довго, бо розумію, що потім дивитися вам не дуже приємно, але все одно потрібно показати всі моменти. Так, ось так виглядає підкапотне пространство. Антифриз на місці. Ось він код на всякий випадок, кому може буде цікаво перевіряти там. Масло залив Мігуїн, німецьке масло 5В40. Там перелік є ось топливний фільтр, масляний фільтр, фільтр салона і воздушний фільтр поміняні, також поміняний і термостат, бо не відкривався щось той, свічки замінені, бо трішки троїла машина, і хомут, ну це зрозуміло, на вихлопній перегорівши. Тобто машина підготовлена, фари в класному стані, не запотівші, все нормально, кришечки на місці тут, щоб не потрапляв туди ні мусор, ні вода ніяка.
Ось дивимось. Так, і з цієї сторони також все на місці. Ось такий, друзі, чудовий екземпляр. Я думаю, що таких гольфів небагато залишається у нас. Важко їх знаходити, бо дійсно по кузову це один із елементів. А так все по гольфу робиться, більш-менш бюджетний варіант. Ще раз показую вам його. Все, тоді, друзі, я не затягую відео. Якщо комусь буде цікаво, він буде на Авторіа виставлений. Дивіться, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, бо продивляєтесь ви. Ось така наклейка ще ззаді біла, якась чомусь незрозуміла, ми її зараз приберемо. Титані також в класному стані. Взагалі дуже вони класно йдуть цій машині. І, відверто кажучи, якась, ну, синій колір, ну, дуже красиво виглядає. Реально. Все, друзі, закінчую свій відеоогляд. Будь ласка, якщо когось зацікавило, на Авторіа можете побачити цю машину. З вас лайки. І, будь ласка, підписуйтесь на канал, вам буде нескладно, а мені приємно робити такий контент. Все, друзі, до нових зустрічей. З вами був я, як завжди, фанат гольфів четвертих.